Ну що ж, давайте про плівку продовжувати нашу тему. Дякую вам за те, що ви не є байдужими, пишете мені коментарі під моїми відео, просите щось показати, щось розповісти. І, власне, це мене неодноразово наштовхувало на ідеї для нових відео. В одному з останніх коментарів було цікаво, був один такий цікавий коментар. Було б цікаво побачити результати різних плівок на фотопапері, як це все виглядає. Ну, те, що вас цікавить, це дуже добре. Я надіюся, що мої розповіді допоможуть вам повністю зробити це все самостійно і при бажанні перевірити, як виглядає різна плівка на папері, точніше фотографії з різних плівок на папері у вигляді готових відбитків. Дякую вам за те, що ви на моєму каналі. Дякую нашим захисникам за те, що тримають небо і женуть того супостата з нашої землі. Отже, ми вибрали формат плівки, ми сфотографували і ми знаємо, що відбулося в камері, як спрацювало срібло. Хто не знає, відео тут можна подивитись попереднє, там я розповідав про ці процеси, як влаштована та плівка і що з нею відбувається. Ну, а що ж далі? А далі цю плівку треба проявляти. Дуже багато людей думають, що це якийсь надскладний процес, і, чесно кажучи, я неодноразово чув таку, я багатьом людям пропоную, проявляйте самі, пояснюю чому. І від багатьох чую таку от фразу: я боюсь. А чого ж ти боїшся? Ну, я боюсь засвітити. Ні, ти не просто засвітиш плівку, ти здобудеш той досвід, який тобі дозволить в майбутньому тих помилок не робити. Тому бери, знімай, проявляй, іди до результату самостійно. Тільки в такому випадку ти дійсно зможеш досягти того, чого ти хочеш. Коли за тебе проявляють, сканують, друкують, результат не той. Ти не можеш втрутитися і внести саме ті корективи, які тобі подобаються. Що ж нам треба для того, щоб проявляти плівку самостійно? Трошки банок, склянок, хімії різної. Самі простенькі ваги, я користуюся отакими от китайськими попередньо їх перевіривши. Нам потрібен буде термометр, яким ми міряємо температуру рідин, з якими працюємо. Нам потрібна ємність, в якій ми будемо це все колотити. Обов'язково вона має бути градуйована, щоб ми бачили, скільки ми рідини набираємо води або проявника. Нам треба буде, звичайно ж, водичка, тільки водичка не проста, а дистильована. Саме з дистильованою водою ми працюємо, коли готуємо самостійно проявники або розбавляємо готові якісь заводські варіанти. Ну і нам потрібен буде бачок, куди ми заправимо плівку. Ой, вибачте, це великий, це для великої плівки або для фотопаперу. А от про бачки для проявки фотоплівки я зроблю абсолютно окремий сюжет і розкажу про те, які вони бувають з власного досвіду. Тому що реально бачки є дуже різні і вони, в дечому відрізняються. Отже, якщо ви не готові робити оце все, гратися з хімією, там щось льопатись, розкажу коротко, що вам потрібно. Ванночка вам потрібна буде просто для того, щоб не льопалось все навкруги, а от оці от речі вам будуть необхідні 100%. Посуд обов'язково градуйований, тому що реально в проявці немає нічого неважливого. Точність, я не кажу, що вона має бути прям до мілілітра, і якщо ви 5 мілілітрів лишніх завальохали, то це вже все біда, я все зіпсував. Ні. Але плюс-мінус якесь дотримання тої рецептури, яка є в довідниках, коли ви готуєте самі, або коли це стосується розведення готових проявників, ота от така елементарна точність в районі там 50 мл, вона ніколи не буде зайвою. Термометр. Термометр потрібен для того, щоб ви могли контролювати температуру води тоді, коли ви готуєте, наприклад, розчини, тому що деякі проявники просять 30, деякі 40, деякі 50 градусів, і саме для того вам і потрібен термометр. Ну і процес проявки чорно-білої плівки зазвичай 20 градусів, це є стандарт. Можна відхилятися, але про це колись згодом. От ви бачите, що на цьому термометрі я зробив такий обмежувач. Ну, це сама звичайна кришка з Баночки для плівки. До речі, баночки для плівки я теж використовую для того, щоб зважувати от різну хімію. Намагаюся тримати під кожну хімію свою баночку. Ну, мені так зручно і принаймні не треба щоразу її мити, якщо вона там особливо не забруднилася. Проявники я тримаю в пляшках, для того, щоб я міг опустити в пляшку термометр і він не потонув. Я зробив такий простий обмежувач, який йому не дасть просто повністю впасти в пляшечку, в якої горло менше, ніж у цієї водички. Стосовно водички. Дистильована, кип'ячена, відстояна. Ну, в принципі, якби рекомендація завжди користуватися дистильованою водою, яка там, ну, не має взагалі ніяких домішок і мінералів. Можна користуватися водою кип'яченою в тому випадку, якщо ви, наприклад, впевнені в якості вашої води, яка тече з вашого крану, ви її відфільтрували попередньо, потім прокип'ятили, дали можливість їй відстоятися. Будь ласка, немає питань, можна використовувати таку воду, якщо ви в якості своєї води фільтрів впевнені. То не буде чимось таким, що вам зіпсує прямо всю проявку. Ну і отакою паличкою, наприклад, я розмішую завжди хімію, будь то там якийсь готовий проявник, що в мене буває, ну, значно рідше, а більшість проявників я готую сам. Процес не є складним, це є зручно в тому сенсі, що, от, наприклад, той же Kodak D76, заводська упаковка розрахована на 3,8 літра. Ну, для домашнього використання це досить таки, якби, немаленький об'єм. Тим більше, що йдеться про сток. Що таке сток в проявнику, ми будемо говорити з вами в наступних відео, я про це все теж буду розповідати. А якщо я маю хімію під руками, ну, ті складові, їх там не так багато і вони не такі дорогі, я можу зробити навіть пів літра, можу зробити 250 мл проявника. І в такому випадку я не переживаю за те, що він там зіпсується і мені доведеться його виливати. Тому не бійтеся, робіть, вчіться і буде успіх, я вам це гарантую. Ну, давайте ще два слова про те, що є важливим. Важливим насправді є все. Коли ви підбираєте, наприклад, інгредієнти для проявника і ви його хочете робити самі, ну, в такому випадку є одна маленька хитрість.
Ті продавці хімії, які себе поважають і вони цим займаються професійно, а не так, щоб там десь під поли щось неясно що продають, вони завжди будуть вказувати, чи це є технічна хімічна сировина, чи це є чиста. Колись таке було маркування по хімічним складникам ЧДА, чистий для аналізу. Тобто ці от якраз інгредієнти, вони є самі чисті, самі якісні, і завжди намагайтеся купувати саме такі інгредієнти. Якщо ви не плануєте використовувати досить багато проявників, так, якщо це, наприклад, якийсь один, не розганяйтеся зразу на декілька, почніть з одного, працюйте з ним, добивайтеся результатів, робіть експерименти, які вам дозволять досягнути певних результатів, які будуть саме вам подобатись. От, тому якби використання одного проявника це є важливо. На початку це є реально важливо. Коли ви зрозумієте, що вам подобається, тоді ви можете пробувати йти в іншому напрямку, але обов'язково цікавтеся тим, чим відрізняється, наприклад, якийсь там родинал від D76 або D23, я про кінцевий результат. Тому що цілком можливо, що вас не задовільнить там надто дрібне або надто велике зерно. Тому що от вам подобається в тій плівці, з якою ви працюєте, саме той результат, який ви досягнули з своїм проявником, там, з якого ви почали. А може бути навпаки, що ви захочете крупнішого зерна на своїх світлинах, і тоді вам немає сенсу гнатися за дрібнозернистим проявником. І, ну, в принципі, якби тут справа смаку буде допомагати, і ваша практика буде допомагати вам зрозуміти, в яку сторону вам рухатися. Якщо вам цікаво, пишіть, коментуйте. В наступних випусках я вам покажу, як безпосередньо я готую якісь там, ну, візьму стандартний, наприклад, D76 проявник. Він досить простий в приготуванні, немає нічого складного. Процес займає досить невелику кількість часу, і як я це роблю, я вам покажу. І повірте мені, якщо вам це цікаво, і ви хочете бачити відбитки з різних плівок на папері, я вам розкажу, як це робиться, і ви зможете зробити це самостійно.
З вами був Олег Нестеренко, канал Фотоманія. Всім пока! Мирного вам неба!